Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи. Если где-то человек попал в беду, мы поможем, мы все время на посту. Ну а если вдруг кому-нибудь из нас тоже станет туго, что ж, друг друга выручали мы не раз, и не раз согрела нас в тяжелый час сердце, сердце друга.
В даний час в суспільстві виникла <clears throat> така напружена ситуація по відношенню до правоохоронних органів, що як в Фастові, що нібито в райвідділах міліції є кімнати для питок. Тому е, керівництво Виноградівського райвідділу вирішило запросити журналістів, щоб впевнилися, що в нас таких кімнат питок немає, знарядь питок немає. Тому так як на міліцію йде багато бруду, а ніхто не задумується, що за роки незалежності загинуло тисяча шістнадцять працівників при виконанні службових обов'язків і більше семи тисяч отримали поранення при виконанні службових обов'язків. На Закарпатті за весь час існування міліції загинуло сімнадцять осіб, сім за роки незалежності. Серед цих сімнадцяти чоловік і два правоохоронці з Виноградівського райвідділу – це покійний Меденцій ще в радянські часи і вже за роки незалежності Каптур Василь. Багато лють всякої, як кажуть, грязі на міліцію, але якщо подивитися кількість звернень в міліцію порівняно з дві тисячі дванадцятим роком і дві тисячі тринадцятим, то вона зросла зараз більше на тисячу звернень. Чи говорить це за довіру міліції, чи не говорить це, як кажуть, судити громадянам? Але я думаю, якщо до нас звертаються люди зі своїми бідами, так, є і в нас багато недоліків в роботі. Так як у дві тисячі четвертому році можна сказати, що в міліції було вибито Та золота середина, і зараз пішов великий перепад вікові. Є молоді працівники, які від року до трьох, і є ті, які вже зараз готуються до виходу на пенсії. Тобто золотої середини, яка може передавати свій опит, свої знання молодим працівникам, зараз залишилося дуже мало. І якщо пропрацював вже три-п'ять років, то він може рахуватися в міліції, як кажуть, старожилом і людиною, яка знає, більш-менш знає роботу міліції. Хоча таким працівникам, як дільничим, слідчим, щоб сказати, що він слідчий, дільничий, я думаю, треба пропрацювати п'ять-десять років. От тоді він буде спеціаліст, буде якісне вирішення заяв, звернень громадян, і думаю, що буде менше і нарікань, і скарг на дії працівників міліції. Але, як заявив <clears throat> міністр наш, генерал внутрішньої служби Захарченко Віталій Юрійович, що середня заробітна плата по Україні у працівника міліції становить дві з половиною тисячі гривень. На даний час не діють ні пільги для працівників міліції, ні інше, передбачене законом України про соціальний захист працівників міліції. А тому, я думаю, це і є однією з причин того, що і відбувається в даний час в міліції. Але, як кажуть, за двох працівників з двісті вісімдесят тисяч правоохоронців України судити про всю міліцію – це, думаю, недоцільно. А тому запрошую вас пройтися по наших кабінетах, подивитися. Якщо є бажання, можемо піти, як утримуються в нас люди в І Т Т, можете поспілкуватися з ними. Якщо є, буде ще якісь до нас питання, я думаю, що надамо конкретну відповідь по цих питаннях.
Часто слышим мы упреки от родных, что работаем почти без выходных, что разлуки нескончаемы порой, встречи ненадолго. Только снова поднимает нас зарей и уводит за собой в незримый бой наше чувство долга.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи. Значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи.